Я навчалася в школі з циганями, і єдине, що я навчилась від них, це манелаве.
З російськими прапорами люди, які провокували і просто концерт перенесли. Це капець.
Треба херачити. І шачити, то як вовк.
тридцять вісім концертів гурту Т Н М К організувала ось ця жінка просто і вижила.
Давай назвемо мене оцим таксистом, в якого десять бізнесів,
Тобто батьки тобі просто як наказали відкрити бізнес.
що ми нацисти, і зараз ми будемо там робити якийсь там неймовірний парад чогось незрозумілого.
Знаєте, невідомий факт про Наталочку, номер триста сімдесят сім тисяч. Я не слухаю музику взагалі.
Всесвіт е, рухнув би в тому випадку, якби я не прийняла рішення обрати себе коли.
Ти можеш запустити як ракету в космос, так і кав'ярню відкрити, і зробити івент на тисячу плюс людей, і це все, ну, окрім першого. Правда.
Так, реально так, тому що взагалі моя сила в людях, і історія того, що коли я працюю, я знаю, де знайти потрібних людей, і вони знаходять мене.
Угу.